Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми продовжимо нашу розпаковочку динозаврів. Новий сезон, уже була одна розпаковочка. Якщо не дивились, будь ласка, посилання в описі, передивіться. А ми розпочинаємо нашу другу розпаковку. Чотири чудові коробочки по три штучки нас сьогодні чекають. Ось такі вони яскраві, гарні. І написи нам кажуть про те, що в кожному кіндер-сюрпризі колекційна іграшка. Це динозаври у нас з піцерії Натунс. Малята звірів дуже сподобалось минулого сезону, тому вирішили зробити малят динозаврів, об'єднати дві колекції минулого сезону в одну. Отже, ось такі у нас дуже гарні динозаври є. Відкриємо. І нас чекає тут біленька фольга. У великих коробках має бути фольга з оцим динозавриком на маківці і, звісно, позначкою Натунс. В коробочках ми маємо просто біленьку фольгу. Отже, починаємо. Наші чудові сюрпризи. Ось така біленька фольга ще раз. 21 квітня наступного року у нас строк придатності. Це у мене кіндери для ринку Болгарії, тому не дивуйтесь, кирилиця на коробці є, але це не російська. 34,79 значна вага. Всі пластикові жовтки наших яєчок будуть темно-жовтого кольору, і, на жаль, ми починаємо з повторочки. Цей динозаврик у нас уже двічі повторювався. На жаль, таке буває. Ось такий чудовий динозаврик вишневого кольору з трьома рогами і костяним воротом. Дуже класний. Очі напринтовані маленькі, але дуже акуратні. Дуже гарно, мені дуже подобається такий акуратний маленький принт. Отже, найважчий у нас на сьогодні це наш вишневий динозавр з костяним воротом. Другий має вагу 30,79. І тут, на жаль, знову нас чекає повторочка. Наш динозаврик, який, в принципі, зображений на обкладинці. Тут більш бультяшний, звісно, а тут, скажімо так, в натуральному вигляді.
Сіреньке черевце, пісочний колір самого динозаврика, зубки трошки є намальовані і, звичайно, акуратно напринтовані очі. Дякую за це. Маленькі лапки передні, великі задні і масивний хвіст. Ось такий гарний. Шкода, що повторка. Ну, нічого, таке буває. Це у нас все одна коробка. Можливо, просто дублюються дві коробки. Все можливо. 30,67, але я сподіваюся знайти хоч одного нового динозаврика за сьогодні. І мені здається, ми його знайшли. Зі смужечкою на спинці у нас ще не було. Інфочастина нам не потрібна. Ось такий. Вся колекція у нас зображена на вкладишу, всі 16 динозаврів, а точніше їх малюків. Не треба гадати, кого ви знайшли, а кого не знайшли. Просто дивимось на обкладинку і бачимо, кого ми ще не знайшли. Отже, новиночка у нас сьогодні з таким виростом костяним на спинці. І смужка йде біленька вздовж всього тіла. Ось такий динозавр. В принципі, мені дуже подобається, навіть більше, ніж наш Тірекс. У нього таке цікава структура шкіри. А голова нагадує більш крокодильчика. Очі напринтовані, зубки напринтовані, все на місці, нічого зайвого. Дуже класний динозавр. Оцей деталізацію мені взагалі дуже-дуже подобається. Навіть більше, ніж попередні два. Хоча вони тут також класні. До речі, мої улюблені — це оці з костяними воротами. Я не знаю чому, можливо, мультик так вплинув. Ну, але мультик пам'ятають тільки справжні динозаври. Отже, наступна коробочка. Я вже попередньо розрізала. І тут нас також чекають три штучки. Ось такий стукіт. Строк придатності такий самий. Є стукіт. 30,45. І тут наш плаваючий динозавр. Дуже добре, другий новий динозаврик на сьогодні. Це вже гарний улов. Подвійний вкладиш у нас. Нагадаю, що нова серія у нас має алітерацію VC. VC 1, 2, 3 має наш новенький динозавр.
А точніше малюк. Ось такий. Замість лап у нього плавники, зубки на місці, не забули. І напринтовані гарно очі. Прям гарно-гарно, дуже гарні очі зробили йому. І жовтеньке черевце таке, кремове жовто черевце. Номер на лапці нікому не заважає. Невеличкий хвостик. Ось такий наш плаваючий динозавр. Дуже мені подобається колір, я взагалі люблю синій колір. Тут відтінок дуже ніжний, дуже гарний. Отже, новенький в нашій колекції. Наступний, можливо, теж буде щось новеньке. Послухаємо. 30,2. Гарний стукіт. І тут, на жаль, повторочка. У нас уже був з подвійним рядом хребців на спинці. Ось такий зелененький. Також дуже гарна фактура шкіри, ну, а точніше її імітація. Мордочка трошки відрізняється кольором, носик, напринтовані очі. Очі взагалі дуже гарно напринтовані. І подвійний ряд костяних наростів на спині і на хвостику. Ось такий милий. Також дуже гарний, приємний колір. Мені дуже подобається, що вони відрізняються кольорами. Да, є схожі кольори, але все-таки відтінки різні. Це, в принципі, дуже добре. І давайте третій. Можливо, це буде новий динозаврик, а може і ні. 30,3. І тут, на жаль, нас чекає наша сьогоднішня новинка, повторочка. Ось, однакові зубки, отже, на жаль, маємо ще одну повторочку. І це виходить повторочка в одній коробці, чи в попередній вона була? Мабуть, в попередній. Ну, тоді не так сумно. Отже, два таких новеньких динозаврики. Ну, повторки це, звісно, гарно, але нам ще шукати дуже багато з колекції. Оу, трошечки відкритий розбився. Оп, аж прям відкрився, відкрився.
Ну, нічого, ми його складемо і зробимо вигляд, що так і було. Давайте не будемо його слухати, просто зважимо. 31,55. Це нам не потрібно. І тут нас чекає новенький динозаврик синього кольору. Дуже мені подобається динозаврик синього кольору, не знаю. А також зеленого. Пісочні. Таке. Ось такий новенький динозавр. Дуже гарно, що їм зубчики також промалювали. Вони манюнечки, але промальовані дуже добре. Ось такий. Ось такий миленький, такий сіро-синій, які бров'яні у нього дуги, очі напринтовані, звісно. Також дуже класно імітована шкіра, масивний хвіст, вирости на спині і маленькі передні лапки. Загалом дуже миленький, не дивлячись на те, що в нього зубчики є. Але миленький, новенький динозавр. Наступний. Все у нас тут те саме до 21 квітня наступного року строк придатності. Майже звуку немає. 31,83. І тут ні, не новиночка. Цей у нас уже був, на жаль, також повторочка. Давайте отут будемо повторочку ставити. Ось такий чудовий, з виростом на голові. Трошки відрізняється кольор у нього мордочка і вздовж тіла йде така смужечка шоколадного кольору. Сам він трошки такий пісочний, очі також на місці, напринтовані добре. І такий у нас малюк динозавриків є. На жаль, не новий, але дуже гарний. І останній в цій коробочці. Ой, ми не зважили. Що ж таке? Динозаври вже хочуть на волю, без зважування. 32,69. Вага нашого динозавра. Ух ти, помаранчевий. Ага, це наш літун. Новиночка. Не було у нас ще птеродактиля. А точніше його малюка. Ось він на вкладишу в самісінькому горі на імпровізованому дереві. Отже, колекція поповнюється і доволі гарними темпами, як на мене. QR-кодик, можливо, комусь буде потрібно, адже тут можна пограти.
Наш птеродактиль з трьох частинок складається. Ой. Ось такий птеродактиль. Отак, зачинимо його добре. Він так сидить, опираючись на свої закриті крила. Масивний дзьоб. Напринтовані гарно очі. Крильця складені, хвостик на місці, передні лапки у нас в вигляді крил, задні на місці. Нічого зайвого, все гарненько. Отже, ось такий класний літун у нас є. Отже, а ми розпочинаємо останню на сьогодні коробочку. Отже, остання на сьогодні коробочка. І, ой, трошки вони постраждали, але, думаю, це не дуже страшно. Сюрприз у нас, наче шар для боулінгу, поскидав всіх наших динозаврів. І почнемо. Строки придатності такі самі, до 21.04. Ось такий звук. Можливо, це через те, що він трошки деформований, тому такий звук. А можливо, це просто новий динозавр до нас поспішає. 31,24 вага. Дуже дзвінкий. Ні, це через те, що у нас новенький динозаврик. Він поспішає доповнити нашу колекцію, тому так дзвінко стукотить. Отже, ось такий чудовий у нас динозаврик. Ось він на вкладинці, зелененький, з двома ріжками. Ось такий. Зелений, але також відрізняється відтінок. Дуже класно, що вони всі різного відтінку. Ось такий бронепанцир у нього на спині. І масивний хвіст. Мабуть, для захисту. А може й ні. Ось так трошечки відрізняється його кінчик носика. Очі напринтовані дуже добре. Два невеличких роги, костяні вирости також на спинці вздовж двох бочків. І ось такий чудовий, маленький, але дзвінкий в капсулці наш динозаврик. Дуже добре ми знайшли уже майже всіх. Не вистачає лише трьох. Ну, кіндер-сюрпризи у нас два, а не вистачає трьох. Сьогодні ми колекцію не зберемо, на жаль. Строки придатності такі самі. Але є шанс доповнити ще двома новими динозаврами.
Зважимо. 30,45. Дуже сподіваюся, що це щось новеньке, але це не точно. Не впізнаю. Але ті, що ми не знайшли, мають бути іншого кольору. Так, це повторочка. Ось такий динозаврик нам попався в першій частині розпаковочки. Ну, на жаль, повторочка у нас. Отже, шанс знайти нового динозавра дорівнює одиниці. А нових динозаврів має бути 3. Ось такі у нього дуже відрізняючи від інших лапки, когті стирчать. І така фактура шкіри, наче це пташечка. Ну, пташкою його назвати взагалі складно, але, ну, щось доісторично схоже на нього. Да. Зубчики не забули. Отже, і останній на сьогодні. Останній шанс зібрати колекцію сьогодні. Звуку майже немає. Щось торохтить, але дуже невпевнено. 21, 31, 25. Буду сподіватися, що не повторка. І, на жаль, повторка. Отже, трьох ми не знайшли. Але все одно це добрий результат. Ось такі чудові динозаври попалися нам сьогодні. Ми зібрали з вами 13 з 16. Це уже дуже непоганий результат. Колекція велика, динозаври різні, всі дуже гарні, у всіх свої особливості. Отже, ще будемо шукати 3 штучки. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Це мені дуже допомагає просувати україномовний контент. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.